Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт тушеної капусти. В кого немає можливості зберігати капусту, будь ласка, користайтеся моїм рецептом і ви не пожалієте. І так, почали. Для початку нам потрібно взяти капусту та нашинкувати її. Всього шість кілограм. Далі додаємо двісті грам цукру, один літр олії. Якщо у вас є більша каструля, то всі овочі кидайте відразу. Але щоб в каструлю помістилася цибулька з морквою, треба, ну, трішки втушкувати. Далі стакан оцту, сто грам солі, чорний перець мелений та лавровий лист мелений. Додаємо за своїм смаком. Ось трішки воно осіло, втушкувалося, з'явилося місце, куди можна додати моркву півтора кілограма натертої та півтора кілограма цибулі. От і все. Коли воно закипить, тушити сорок п'ять хвилин. Насправді це дуже смачно, взимку воно дуже вам пригодиться. Залишилось нам лише розкласти по стерилізованих банках, закатати, вкутати в тепле покривало та охолодити. Якщо вам сподобався рецепт цієї капусти, то я чекаю від вас лайк, підписку та не забудьте поділитися з друзями. Все, па-па, до наступних зустрічей!